Для відновлення нормального життя на деокупованих територіях потрібно провести їх масштабне розмінування. Відтак після цього можна ремонтувати автошляхи, житлові споруди, лінії електропередач та іншу критичну інфраструктуру. Задля проведення аварійно-рятувальних робіт на територіях, звільнених від російської окупації, Харківщина приймає зведений загін прикарпатських надзвичайників.
Всі рятувальники зведеного загону укомплектовані всім необхідним, проінструктовані, підготовлені як психологічно, так і фізично. А найголовніше – це сповнені бажання допомогти людям, які постраждали від війни, так як будуть задіяні до відновлювальних робіт та допомоги населенню, а також підтримки життєзабезпечення населення.
Півсотні рятувальників обласної Де Ес Ен Ес, маючи відповідну спецтехніку, допомагатимуть колегам зі Сходу у проведенні цілої низки невідкладних аварійно-відновлювальних робіт з ліквідації наслідків рашистської окупації. Завдання полягає у тому, аби негайно усунути техногенні та екологічні ризики, які поки що утруднюють повернення людей у рідні населені пункти.
То, що ми виконуємо, це теж дуже історично, і воно буде заложено в книжках однозначно. Такий період у нас, друзі. Єдине, хочу налагодити вас на е, абсолютну відданість своїй роботі і праці.
Де Ес Ен Ес на передньому фланзі з початку російсько-української війни. Надзвичайники першими появляються в місцях ворожих обстрілів з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. А відтак першими стають очевидцями масштабних руйнувань ключових об'єктів інфраструктури і житлових кварталів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.